Переможний веслувальний марафон, підготовка спортсменів з Хмельниччини до мультиспортивного чемпіонату Європи, а ще з чергового випуску програми дізнаєтесь, портрет якої футбольної легенди з'явився в обласному центрі. Вітаємо, чергова порція спортивних новин вже готова. Стартуємо. Хмельницькі спортсмени готуються до виступу на мультиспортивному чемпіонаті Європи. Стартує він одинадцятого серпня у Німеччині. Змагання передбачатимуть дев'ять олімпійських видів спорту. У легкій атлетиці Хмельниччину представлятиме Марина Бех-Романчук. Як і на чемпіонаті світу, який фінішував наприкінці липня, виступатиме одразу у двох дисциплінах – це стрибок у довжину та потрійний. Збірну України зі спортивної гімнастики представлятиме сімнадцятеро спортсменів, з них семеро жінок. У списку представниця Хмельницького обласного центру фізвиховання учнівської молоді Маргарита Козловська. У велосипедному спорті, а саме маунтінбайку, змагатимуться Дмитро Тітаренко та Ірина Попова. Спортсмени є вихованцями Хмельницької обласної школи вищої спортивної майстерності. Уродженка Хмельницького Ганна Соловей виступить у велотреку. Загалом участь у змаганні візьмуть понад чотири з половиною тисячі спортсменів з п'ятдесяти країн. Триватиме старт до двадцять першого серпня, відбуватиметься вдруге. Дебют змагання датується дві тисячі вісімнадцятим роком. Останні приготування до чемпіонату Європи з водних видів спорту проводить плавець Михайло Романчук. Нагадаємо, представляє він Хмельниччину, змагатиметься лише у басейні на дистанціях чотириста, вісімсот та тисяча п'ятсот метрів вільним стилем. На відкритій воді Михайло не виступатиме через відсутність кваліфікаційного старту. Євро двадцять двадцять два відбудеться у Римі. На тридцять шість секунд випередила конкурентку з Угорщини і стала чемпіонкою. Спортсменка з Хмельницького Анастасія Дежицька здобула перемогу на дистанції одинадцять кілометрів та вісімсот метрів на європейській першості з веслування на байдарках і каное з марафону. Збірну команду України представляли шістнадцятеро людей, з них четверо з Хмельниччини. Якими були результати інших учасників, розповімо далі. Квітами, кульками та фруктами зустрічали учасниць чемпіонату Європи Анастасію Дежицьку та Тетяну Зозулю. Імпровізовану фотозону на спортивній базі Хмельницького національного університету облаштували тутешні працівники. Уже кілька місяців на ній тренуються веслувальниці.
Коли я переїхала фінішну лінію, я була дуже щаслива. Я навіть спочатку не зрозуміла, що я заїхала перша. І потім вже вийшла на берег і отак. Позвонили тренеру своєму.
Так, про перші хвилини свого чемпіонства говорить шістнадцятирічна Анастасія Дежицька. Дівчина веслувала у каное-одиночці, виступала серед юніорів на дистанції одинадцять кілометрів та вісімсот метрів. На тридцять шість секунд змогла випередити конкурентку з Угорщини.
Хотіла, щоб нас наш український прапор майорів за кордоном і про наших українських спортсменів знали за кордоном.
Анастасія Дежицька також виступала у категорії жінки, на короткій дистанції стала п'ятою. Подруга Анастасії, дев'ятнадцятирічна Тетяна Зозуля, також веслувала у каное-одиночці. Серед дорослих дистанцію в майже п'ятнадцять з половиною кілометрів подужала за годину та майже тридцять вісім хвилин. І таким чином закрила першу п'ятірку.
Насправді хотілося б, напевно, виступити трішки краще, по саме по часові, але я більше орієнтувалася, напевно, що на суперниць. Оскільки мої суперниці – це дуже досвідчені спортсмени. Наприклад, перше місце посіла теж українка Людмила Бабак, вона є вже семиразовою чемпіонкою Європи. Вони зробили з цього чемпіонату щось типу фестивалю, і було дуже багато глядачів, дуже багато саме місцевих жителів прийшло просто подивитися на ці змагання, і вони справді дивилися, вболівали, підтримували, хлопали спортсменам.
Для обидвох вихованок Д Ю С Ш номер три виступ на чемпіонаті Європи став дебютним.
Результат приємно здивував, це були емоції дуже сильні. Був на роботі, я не міг дивитися пряму трансляцію, я від старт на телефоні, там пару хвилин пройшло на телефоні, як іде, як дистанція, далеко суперник, недалеко, як перебіжка. І оце все, от ця час години спортсмен нервує на дистанції, а тренера нервують на березі.
Вихованець Наталії Жиляєвої Артем Мельник у каное-одиночці серед молоді на дистанції двадцять два з половиною кілометри став п'ятим. Хмельничанин Дмитро Янчук, призер Олімпійських ігор двадцять шістнадцять, представляв на європейській першості Полтаву. Посів теж п'яту сходинку у турнірній таблиці. До речі, саме Дмитро практичними порадами допомагав нашим спортсменам за кордоном. Чемпіонат Європи з веслування на байдарках і каное з марафону проходив у Данії. У командному заліку збірна України посіла п'яте місце. Чотири медалі на міжнародному старті в активі українських легкоатлеток. Одна із спортсменок з Хмельницького. Це вихованка заслуженого тренера України Вадима Крушинського Марія Горєлова. На турнірі в Італії вона виборола бронзу. У стрибках в довжину легкоатлетка у третій спробі сягнула шести метрів та дев'ятнадцяти сантиметрів. Цей старт для спортсменки став восьмим у цьому сезоні, а медаль – п'ятою. Кількома днями пізніше на змаганнях золотої серії континентального туру в Угорщині Марія Горєлова стала восьмою, стрибнула шість нуль сім. Хмельничанин Микола Процюк у складі збірної України тріумфував у першому матчі юнацького Євро двадцять двадцять два з гандболу. Спочатку програючи два вісім, наша команда все ж здобула перемогу над гравцями з Австрії. Рахунок зустрічі двадцять дев'ять двадцять шість. Наступні візаві української збірної гандболісти зі Словаччини одинадцятого серпня хлопці зійдуться із Естонією.
До півфіналу юнацького Євро потраплять по дві найкращі команди з групи А та Б. Відбувається старт у Румунії.
Підготовка збірної України пройшла вдало. На зборах у Німеччині ми відпрацювали різні схеми захисту та нападу, а також провели два контрольні матчі, в одному з яких перемогли, в іншому зазнали поразки. Настрій у хлопців бойовий, тому будемо сподіватись на гарний результат.
Хмельничанин, капітан збірної команди України з волейболу Олег Плотницький готується до чемпіонату світу. Відбудеться він у Польщі наприкінці серпня. Наразі саме тут команда перебуває на навчально-тренувальному зборі. Заплановано провести три контрольні поєдинки. тринадцятого серпня волейболісти зіграють проти збірної Польщі, шістнадцятого – Ірану, дев'ятнадцятого числа зустрінеться на майданчику із гравцями з Мексики. У груповому етапі збірна команди України зіграє із Сербією, Тунісом та Пуерто-Ріко. Майже півсотні голів забили учасники дитячого турніру з футболу. Антоніни Кап зібрав чотири команди, дві з яких з Хмельницького. Це «Новатор» та ДЮСШ номер один. Усі гравці дві тисячі чотирнадцятого року народження. Грали восьмирічні футболісти по колу, один тайм тривав двадцять хвилин. За підсумками трьох ігор перемогу у змаганні здобули гравці «Новатора». Хлопці тріумфували у всіх поєдинках. Другі красилівчани закрили призову трійку юні футболісти Хмельницької дитячо-юнацької спортивної школи номер один. Також відзначили кращих гравців у командах та в турнірі загалом.
Перед цим їздили ми в Чернівецьку область, цим складом грали. Зараз для нас новий формат шість плюс один, тому що дітки ще маленькі, але вже треба переходити, тому що, ну, їхній вік вже має переходити на такий формат. Саме головне, я думаю, в цей, ну, в цей період життя, що ми можемо відволікти цих діток від того всього, що відбувається.
Даний турнір має право жити і думаю, на е, слідуючий рік ми все зробимо для того, щоб він відбувся, а більше того, щоб він відбувся в форматі вже, мабуть, не менше вісьми команд.
Легенда українського спорту зустрічає відвідувачів музею футболу Хмельницького. Портрет гравця на синьо-жовтому тлі прикрашає стіну всередині приміщення. На стінописі крилата фраза спортсмена та його автограф. Кого саме зобразили майстрині, покажемо далі. Емблему футбольного клубу «Динамо» промальовує майстриня виробничого навчання В П У номер двадцять п'ять Любов Шаля. Жінка каже, попри художню освіту захоплюється спортом, є вболівальницею збірної команди України. Разом із колегою Іванною Тарасюк працюють над картиною муралом, що поруч із музеєм футболу Хмельницького. У якості полотнища стіна розміром метр дев'яносто на метр шістдесят.
Ми композицію компонуємо вже залежно від того, який ми маємо формат.
Стіни, компоновка йде композиції, але зображення, саме якщо портретне, то ми будемо старатися максимально достовірно передати зображеного героя. Ну і так, також елементи композиції, вони мають відповідати, тому що це фірмовий стиль, це і логотип клубу.
Цікава особистість, знаменитість. Я думаю, що що поціновувачам футболу це сподобається, цей портрет.
Головний герой стінопису – український футболіст і тренер Валерій Лобановський. Художниці змальовують зображення легенди з поштової марки, яку випустили у дві тисячі дев'ятнадцятому році на честь вісімдесятиріччя від дня народження видатного тренера.
Зроблено з фотографії Валерій Лобановський тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року, тоді, коли «Динамо» вигравало Кубок Кубків європейських країн та Суперкубок. Це одна з, з найкращих, скажімо так, фото, які, які відображаються. Він ще, значить, волосся руде. Коли він був футболістом, в нього було, його називали «Рудий подсолнух», і зараз відображення цих, цих, цієї картини, ну, відображено дуже, дуже чітко, дуже так правдиво.
Ось такий результат був після двох годин роботи, а ось такий майже на фініші через добу. Поруч із портретом цитата Валерія Лобановського. Її ідейник картини муралу Олександр Свідерський обрав з-поміж п'яти крилатих.
Гра забувається, а результат в історії залишається назавжди. Сенс футболу в результаті.
Мають у музеї футболу й кілька експонатів, пов'язаних з легендою футболу. Зокрема, це світлини Валерія Лобановського різних років. Олександр Свідерський присвятив стінопис усім захисникам, які є футбольними вболівальниками. У Хмельницькому вперше відбувся сімейний сап-фестиваль. На дошки стали діти разом із дорослими. Передував старту майстер-клас від школи сапсерфінгу. Влаштували родинні перегони куратори проєкту «Тато Хаб». Діє він у кількох містах України, в тому числі у Хмельницькому.
Ми вважаємо, що е, така саме подача, е, таке саме залучення е, сімей, е, дітей, татусів, матусів, вона м, ну, наразі дуже актуальна, тому що чим зараз зайнятися літом? Війна. В нас війна. Тяжко. Люди е, думають о цьому постійно. Але е, от відволіктися, залучитися, до, долучитися до такого заходу, це і спорт, це і відпочинок, це і спілкування між собою.
Це гарна можливість не лише місцевим жителям познайомитись один з одним, а й ще й переселенцям зустріти нових друзів, адаптація, інтеграція.
Змагальне коло становило понад чотириста метрів. Діти мали подолати два, дорослі – чотири кола.
Коли ми поставимо дітей на дошку, а вони не хочуть веслувати самі.
А то есть потрібен приклад, а приклад дають батьки. І ми спочатку ставимо батьків на дошку, потім їх разом, а потім вже дітей відпускаємо без батьків. Тобто батьки – це як приклад для своїх дітей. І ця концепція і цей приклад, він сто відсотків працює. Безпека в нас на першому місці стоїть, це перший спас-жилет обов'язково, обов'язково команда інструкторів стоїть на кожному буйку, обов'язково ми пристібаємось лішом до дошки. Да, і, в принципі, цього достатньо. Саме буйки несуть функцію відмітки. Тобто у нас, ви бачите, два буя – це старт і той ж самий фініш. А, і два буя – це в нас буде така от коло таке цікаве. Це правий поворот і другий поворот.
Це не останній наш захід на воді, бо ми взагалі не то що спеціалізуємося, але нам подобається робити заходи на воді. У нас є обладнання, є човни, то я думаю, що десь, може, тиждень, через тиждень, через два ми зробимо вже з берега, з пляжу, да, подібний захід, щоб можна було сідати в човни і не боятися ставати у воду.
У черговій рубриці «Самозахист» заслужений тренер України Гаррі Осідлевич продемонструє прийоми самооборони при нападі із ножем. Як діяти у такій ситуації? Дивіться далі.
В кожному випуску ми завжди кажемо: тримайте дистанцію. Але сьогодні попрацюємо, коли ви не змогли втікти, ви не знали і до вас підійшли так, що ви не очікували. Сьогодні наше завдання – захиститися від суперника, який погрожує ножем біля шиї. І так до вас підходять з ножем і починають погрожувати біля шиї. Якщо ви якийсь неправильний рух зробите, ви можете порізати собі шию. Тому завжди перше, що повинно зробити, це втікти від самого тримання. Ніж може триматися або таким чином, або от таким чином, або з цієї сторони. Перше, що ви піднімаєте руки, ну, здаєтесь і віддаєте все, що вам кажуть віддати. Друге, що ми робимо, двома руками натискаєте на кулак, натискаєте на кість і опускаєте її вниз. І ребрами своїми, корпусом натискаю на лікоть. Відштовхую від себе і тікаю від суперника.
Активно відпочити і зібрати кошти для наших захисників. ес ка це «Плоскирів» запрошує охочих взяти участь у благодійному турнірі з настільного тенісу. Старт відбудеться дванадцятого серпня о п'ятнадцятій. Присвячують його Дню молоді. За словами організаторів турніру, учасники матимуть можливість зробити благодійний внесок. Усі кошти передадуть на потреби військових. Таким «Спорт дайджест» був цього разу. Працюємо на усіх фронтах і наближаємо перемогу разом.